Наш світ змінюється дуже швидко. І щоб залишатися затребуваним та успішним, важливо не тільки хоча б з цікавості стежити за сучасними технологіями та трендами, але й коригувати свою кар'єру з урахуванням цих трендів. І у цьому ролику я розповім вам про сім професій, які будуть особливо затребувані та високооплачуємі в Україні найближчі п'ять-десять років. І це не моя суб'єктивна думка, я зібрав та узагальнив дані досліджень, і посилання на деякі з них я залишу під відео. Також я розповім, про, про на що потрібно звернути увагу, якщо ви знайшли себе у списку цих професій, і наскільки, і наскільки реально в них увійти зараз. І що навіть важливіше, наприкінці відео я розповім, що робити тим, хто не знайшов себе у списку цих професій. І як ви можете і насправді повинні коригувати свою кар'єру з урахуванням цих трендів. Тому що хочете ви чи ні, а ці тренди на вас впливають. І я розповім як. І перша професія – це розробники. Звичайно, розробники вони і зараз вже затребувані. І за даними сайтів з пошуку роботи, попит на розробників у найближчі роки буде тільки зростати. Зрозуміло, що багато в чому це обумовлено прискореною цифровізацією в різних сферах економіки. Але одночасно з популярністю професії і цим прагненням увійти в ай ті, сама сфера зазнала великих змін. Тому на це зростання популярності варто звернути увагу і тим, хто вже в цій професії. Що ж я маю на увазі? Раніше був величезний поділ на джунів та сеньорів-розробників. І сеньор-розробник, такий собі досвідчений фахівець, він відчував себе, звичайно, королем ринку. Але їх безбожно хантили і насправді зараз продовжують хантити. Вони можуть встановлювати будь-які зарплатні очікування, вони себе дуже впевнено почувають на ринку праці. І насправді досвідчені фахівці самі практично не шукали роботу, їх завжди хантили компанії. І, звичайно, компанії прагнули наймати досвідчених розробників, тому що їх цінність і їх внесок у розвиток компанії і продукту міг би бути в рази більший, ніж у початківця-розробників. І це було не порівняно по зарплатах. Але разом із зростанням очікувань кандидатів і разом з прискореним темпом підготовки молодих розробників, а ви, напевно, чули, що зараз величезна кількість програм і курсів з підготовки розробників, змінилися і умови самої гри. І зараз вже деякі компанії, вибираючи між одним сеньором-фахівцем і десятьма джунами, вибирають десять джунів. Так, хтось із них відвалиться. Хтось із них внесе не такий великий внесок в компанію. Але обов'язково будуть і ті зірочки, які дуже швидко виростуть у скілах та в компетенціях, але при цьому не так швидко виростуть в зарплаті. При цьому я зараз дуже часто спостерігаю, що в одному ен ді ай, в одному кабінеті, грубо кажучи, на одному і тому ж грейді Тобто, по суті, з однією ж зарплатою працюють фахівці двадцяти п'яти, двадцяти, тридцяти п'яти років, і одночасно там сидить молодий хлопець там двадцяти років і заробляє рівно ті ж гроші. Тому що для багатьох, хто працює в розробці, це не тільки про гроші, а це й дійсно велике захоплення, це величезна частина їхнього життя і величезне хобі. І коли людині щось дуже цікаво, вона досить швидко в цьому розвивається. Вона готова приділяти цьому багато часу, особливо молоді хлопці, в яких ще немає сім'ї, і вони дійсно можуть приділяти більше уваги роботі. І зараз вже такі молоді і талановиті розробники, особливо голодні та жадібні до цікавих задач, почнуть наступати на п'яти сеньорам-розробникам. І при цьому, якщо ви для себе тільки розглядаєте ай ті-сферу, то потрібно розуміти, що вхід в ай ті насправді дуже складний. Це не так легко і не так гладко, як часто про це розповідають на різних курсах, да, і в різних школах. Так, зарплати досвідчених розробників шикарні. Вони можуть сміливо заробляти п'ять, десять, навіть двадцять тисяч доларів на місяць. І за ними дійсно полюють. Але при цьому конкуренція джунів, тобто початкових фахівців, просто колосальна. І для того, щоб вийти на ці шикарні зарплати, потрібно буде пройти весь оцей шлях джунів. І він, звичайно, займає і час, і сили. І інколи буває дуже тернистий. Друга сфера – це фахівці з кібербезпеки. Це теж пов'язана професія з ай ті. Цифрова економіка розвивається. Відповідно, зростає потреба і в захисті даних і систем. І згідно з різними аналітичними звітами, в тому числі зростає і кількість атак на ці системи і на ці дані. Ви, напевно, і самі хоч раз чули про глобальні витоки даних, про хакерські атаки, зломи, і якраз фахівці з кібербезпеки повинні це пересікати. Зарплати інженерів із захисту даних зараз варіюються від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Погодьтеся, це досить непогано. І особлива потреба в цих фахівцях зростає у зв'язку з масовою цифровізацією усього, що тільки можна. І це вимагає більшої кількості людей на забезпечення нових систем, що з'являються. Ще одна дуже затребувана вже зараз сфера, яка буде тільки розвиватися в майбутньому, це аналітики даних. Вже зараз компанії розуміють, що дані – це нова нафта, і якщо ти володієш і вмієш оперувати даними, то ти, по суті, володієш ринком. Тому, звичайно, все більше компаній зараз розгортаються в бік даних, хочуть мати в штаті фахівців, які вміють обробляти дані, хочуть збирати ці дані, розуміти, які дані їм знадобляться. І якщо раніше посада аналітиків була тільки в таких глобальних компаніях і великих, то зараз вже ця роль затребувана повсюдно і в всіх галузях. До речі, по входу в професію аналітика набагато простіша, ніж розробка. Зарплата аналітиків зараз варіюється від тридцяти тисяч гривень для джуніора і тобто для початкового фахівця, і до п'яти тисяч доларів вже для досвідчених аналітиків. І для багатьох ця професія стає ще й приваблива тим, що не потрібно навичок програмування, тому що це досить складні технічні навички. А в дата-аналітику можна перейти із бекграунду в продажах або в фінансах. І як ейч ар я зараз частіше зустрічаю ситуації, коли люди переходять в аналітику з продажів і маркетингу або з бухгалтерії та фінансів. Це якраз ті сфери, які були першими, хто працював на основі великих даних. І зараз для таких фахівців це чудова можливість розвивати затребувані актуальні навички. Четверта сфера – це медичні працівники. Але не всі. Так, ми всі хворіємо, да, і це буде завжди затребувано, скажімо так. Але за даними Міністерства охорони здоров'я, саме генетичні дослідження визначатимуть взагалі розвиток охорони здоров'я в найближчі роки. Зрозуміло, що на відміну від розробки та аналітиків, медицина не така проста сфера для того, щоб змінити професію і вийти в медицину всередині своєї кар'єри. Але якщо ви вже в медицині задумуєтеся над розширенням свого треку, підвищенням кваліфікації, то це ті два напрямки, на які точно варто звернути увагу. Лікарі-генетики зараз заробляють в районі ста тисяч гривень, а біоінженери в районі вісімдесяти тисяч гривень. Ще одна сфера, на яку варто звернути увагу, це фахівці зі сталого розвитку та екології. Можливо, ви вже помічали ці тренди на зелені технології, на зелену енергетику. І, звичайно, ці тренди визначають і попит на фахівців, хто в цьому розбирається і хто може допомогти компаніям вибудувати цей шлях до сталого розвитку, причому в широкому сенсі. Сталий розвиток – це не тільки про екологію, це про управління всіма ресурсами, це відповідальне ставлення до навколишнього середовища, це відповідальне ставлення до людського ресурсу, велика соціальна відповідальність, висока якість корпоративного управління. Тобто це досить широка сфера, і якщо вам ці теми близькі, то варто придивитися. Шоста сфера, вона теж трошки пов'язана з ай ті. І це фахівці зі штучного інтелекту. Зараз фахівці з машинного навчання можуть заробляти спокійно від ста тисяч гривень. І я б ще тут виділив промпт-інженерів. Ця область ай ті дуже швидко зараз розвивається, і, зокрема, це обумовлено швидким розвитком самих технологій штучного інтелекту. Наприклад, коли з'явився чат джі пі ті, це, звичайно, на багато сфер вплинуло, і компанії та галузі зіткнулися з тим, що є штучний інтелект, який може дати величезну перевагу перед іншими, але немає фахівців, які вміють грамотно спілкуватися з цим штучним інтелектом. І якраз промпт-інженери, вони адаптують можливості штучного інтелекту для вирішення конкретних задач конкретної компанії або галузі. Зрештою, це дозволяє більш ефективно і дешевше використовувати можливості технології. І як і в інших сферах, разом із зростанням попиту на таких фахівців зростають і зарплати. І промпт-інженери зараз можуть заробляти від сорока до двохсот тисяч гривень, і це не стеля. І сьома сфера – це фахівці з дистанційного навчання та розробки онлайн-курсів. За деякими даними, зростання ринку онлайн-освіти щороку становить близько тридцяти відсотків. І ми бачимо, що поки що якоїсь такої стелі цьому зростанню немає. Тому буде зростати і попит на фахівців, які вміють створювати онлайн-програми, вміють їх адаптувати, вміють їх впроваджувати. Для мене особисто цей ринок EdTech – це один з найцікавіших ринків на найближчому перспективу. Причому, незважаючи на це, це відносно нові професії, тому, як правило, люди зараз переходять, маючи бекграунд в якихось інших суміжних професіях, в тому числі з ейч ар, в тому числі з ай ті, в тому числі з аналітики. Вже зараз фахівці з дистанційного навчання можуть заробляти від ста тисяч гривень і більше, а фахівці з розробки онлайн-курсів можуть заробляти сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч гривень, методисти з онлайн-освіти від сорока до ста тисяч гривень. І тут, як і в розробці, якщо ви вже в цій сфері, то важливо розуміти, що цей високий попит і хороші зарплати, вони, звичайно, приваблюють величезну кількість бажаючих увійти в цю професію. І я впевнений, що з тих, хто дивиться зараз цей ролик, далеко не всі працюють в розробці, в онлайн-освіті, в аналітиці, і багатьом може здатися, що це щось дуже далеке від мене, що це мене взагалі ніяк не стосується. Але це не так. Глобальні зміни в економіці і в технологіях, звичайно, впливають на всі сфери. І ваш успіх в тому числі залежить від здатності адаптуватися до цих змін. Найбазовіший приклад – це автоматизація та цифровізація, яка відбувається абсолютно у всіх сферах. І все більше рутинних задач бухгалтерів, юристів, ейч арів буде переходити на виконання алгоритмами, штучним інтелектом. І це з одного боку звільняє час і можливості для вирішення більш складних задач, а з іншого боку це підвищує вимоги до цих фахівців. Тому якщо ви вмієте робити тільки базові операції, то досить швидко вас замінять роботи. Ну, не в прямому сенсі, звичайно, вони вас замінять, але вже компанії будуть розуміти, що в цілому немає сенсу платити багато цим фахівцям, якщо я можу віддати більшу частину цих задач автоматизованим системам. А з іншого боку, це змушує нас підвищувати експертні знання, до яких ще не добрався штучний інтелект поки що. Тобто експерти будуть цінуватися саме в рішенні тих задач, які вимагають вузьких експертних знань. Ще один приклад – це та сама аналітика, яка зараз проникає теж у всі сфери. Візьмемо, наприклад, ейч ар. Для багатьох ейч ар – це люди, і ця сфера напряму пов'язана з людьми. Але взагалі-то вже зараз в ейч ар досить багато аналітики. І знову ж таки, якщо ейч ар-фахівець хоче залишатися затребуваним, йому потрібно адаптуватися і постійно напрацьовувати навички в аналітиці. Тобто він не аналітик, але він повинен володіти деякими навичками. Тобто насправді якісь базові навички і уявлення, як працювати з даними, повинні бути у фахівців будь-якого профілю. Ще один приклад з знанням в ай ті.
Наприклад, цифрова трансформація, яку зараз проходить наша держава, проходить багато, особливо великих компаній. Це такий прям драйвер змін в компанії. І так, за такі проекти зазвичай відповідають ай ті-підрозділи. Але зараз вже, наприклад, є очікування від керівників усіх напрямків, що вони будуть хоча б на базовому рівні розуміти, як працюють технології, щоб вони могли ефективно комунікувати і взаємодіяти з ай ті-командами, тому що ці проекти зачіпають всю компанію. І іноді буває, що люди розмовляють просто на різних мовах і не можуть зрозуміти один одного. І через це проекти стопоряться. Ну і в цілому є розуміння, ще то, що технології зараз розвиваються дуже стрімко. І зараз ми можемо прогнозувати ці зміни тільки на основі тих технологій, які ми знаємо, які вже впроваджені, які вже якось себе показали. Але що з'явиться через два-три роки, насправді досить складно передбачити. Але багато хто стає в позицію, що я не буду помічати, що відбувається. І тоді це мене не торкнеться. Але ж що робити всім іншим? Як залишитися затребуваним? І, на жаль, такі люди в якийсь момент опиняться за бортом. Я ось особисто не вірю, що всіх замінять роботи. Але дуже чітко розумію, що буде все більше збільшуватися розрив в зарплаті між людьми, які володіють цими технологіями, які йдуть в ногу з цими технологіями, з цими трендами і з людьми, які їх заперечують і роблять вигляд, що цього немає. Друзі, я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас і допомогло вам поширше подивитися на ті можливості, які зараз є на ринку. Поставте, будь ласка, вподобайки, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок і обов'язково просувайте і підтримуйте український контент. І саме підписка і дзвіночок допоможуть вам не пропускати нові відео. Так що зустрінемося в слідуючих відео. Бувайте!